Перед вами білоягідний технічний сорт української селекції Цитронний магарача. Називається він цитронний, тому що в нього в смаку присутній надзвичайно сильний, аж такий до цитрусового мускат, придатний для виготовлення з мускатних білих вин, високоякісних. Набір цукру тут високий, якраз те, що треба для виготовлення білого вина. Як бачите, урожайність дуже велика. От. Це посадка 20-го року. І що цікаво, це все цей урожай з бруньки, з третьої бруньки заміщення, навіть не з другої, бо перша і друга брунька тут в мене вимерзла. Тому не дуже важливо, яке вимерзання, завжди будьте з урожаєм. Термін дозрівання тут середній, у мене 130-140 днів. Ягода більша за середню серед технічних сортів. Гроно дуже велике для технічного винограду, від 300 до 600 грам, також може бути і кілограм, і кілограм 200. Урожайність дуже велика, стійкість до хвороб вища за середню, при трьох обробках от такий результат на початок жовтня. Визрівання лози дуже раннє, стійкість до морозу мінус 26 градусів в наших умовах може вирощуватись без укриття. Хороший варіант для присадибної ділянки, навіть не для виноробства, а для себе.